Чергова війна безкінечності завершилася. Месники перемогли Таноса.
Танос, усе. Але хто це надіслав цей дивний сигнал? Ваканда зафіксувала, що у космосі. Тож, месники, напрягаємось, не розслабляємось. Тому швидше в космос. Треба з'ясувати, що це за дивний сигнал. І він дуже небезпечний. Щось тут занадто тихо. Ви знищили мого творця Таноса. І тепер я творець. Ти не Бог. Ти проста залізяка з кормолєскою Таноса і з мозком Ультрона, який нічого не знає, який просто дурний пацан. Ти мені нічого не зробиш. Я Ulmitron. Його броня – це броня Таноса, його мозок – код Ультрона. Халк крушить, Халк ламать, Халк дітей розвеселя. Ви нас не зупините, хто б ви не був, містере Робот. Чорна пантера! Bucky! Ви про мене не забудьте. Доктор Стрендж! Ха! Они... Ой, ракета! Дякую, що прийшов. Кеп, бери! А ти сокиру не можна визвати, бо її розламав Танос. А я буду із королевською його. Гей, ти обламав мою руку! Це сила Тора!
Що це ти? Стійте! Це Джейсон Рубінсон, мій підлеглий. Що твій підлеглий став ним? Старк, я тебе не взнав. Чш, звісно, що я Тоні Старк. Але як нам його знищити назавжди? Ми не ризикуємо. Давай ми його закинемо в саме серце сонця. Я його закину в саме серце сонця. Бувайте, месники, я його однесу. Ні, Старк! Тоні! Що це було? Я не помер? Я не помер? Прекрасно. Прекрасно. Ulmitron де? Ulmitron? Де Ulmitron? А! Ulmitron знищив нас! Фух, фух, він нас не знищив. Фух, фух. Ти знепритомнів. Старк. Ульмітрона ти знищив сам. Дякую. Це була дуже велика честь для мене. Герой заслужив смакоту. А всесвіт заслужив спокій. До наступного будь. До речі, Кеп, чому у тебе був такий важкий костюм? Потому що це захист. А в мене ось захист. Гарний отполірований костюм. Ти нічого не понімаєш. А! Успокойтесь, братани. Добре, добре. Добре, що оса чого не знає. А то вона зараз точно прямує до людини мурахи. Що? Людина мураха в нас у базі! Вона ще побачить, як ми тут лобимось.
Треба там, де більше.
Дякую, що дивились. Продовження в наступній серії. Підписуйтеся на мій канал і ставте лайк. Буде більше пригод.